До Дня захисту дітей у залі ФОКу на п'яти кутах провели відкритий чемпіонат міста з кіокушинкай карате. Окрім місцевих юних вихованців, приїхали команди Славутича, Новгород-Сіверського, Семенівки, також представники Федерації Теквондо ІТФ. Організували змагання обласна федерація кіокушинкай карате та ФСТ Україна.
Молодежь, вы наше будущее. И после этих соревнований каждый из вас станет сильнее. Кто проиграет, вы тренируйтесь усерднее, кто выиграет, тоже не расслабляйтесь и тренируйтесь дальше. Каждый из вас дойдет до высот, которые он себе поставил.
Карате кіокушинкай заснований японцем Масутацу Оямою в 50-х роках ХХ століття і вважається однією з найважчих і жорстких різновидностей карате. У Чернігові спортивна секція кіокушинкай відкрилася 25 років тому. Нині багато малечі в різних куточках області займається цим спортивним єдиноборством. 20 років тому наші каратисти вперше взяли участь у міжнародних змаганнях з кіокушинкай.
Даний турнір неофіційно є у нас таким, не можна сказати, що таким ітоговим турніром, але він є одним із показників того, чого достигла організація більше, ніж за 20 років.
Лише цього року відкрилися нові секції у Славутичі, Прилуках та Новгород-Сіверському. Дорослі спортсмени є прикладом для малечі. Олексій Завертаний – бронзовий призер чемпіонату Європи.
Как говорил Масутацу Ояма, 1000 тренировок, тренировки никогда не заканчиваются, они только для них это начало, начало пути, которое недостижимо. То есть я тоже начинал с тренировки, сейчас я уже набрал деток. То есть мне пошел дальше интерес. Карате, оно необъятное, оно нету здесь ни начала, ни конца. Самосовершенство это постоянно. В 50 лет, 40 лет, 60 лет дедушка, но ты должен самосовершенствоваться.
Олексій нині тренує дітлахів і переживає за них не менше, аніж за себе. Бажає, аби більше людей віддавали перевагу здоровому способу життя.
Мало людей, которые занимаются спортом, это большинство количества, которое ходит на дискотеки и так далее. То есть, да, я эти места посещаю и так далее, но у меня все спрашивают, а чем ты занимаешься, что ты такой здоровый, как ты такой большой? Я говорю, я занимаюсь спортом, я занимаюсь карате.
У змаганнях з карате кіокушинкай взяли участь 160 чоловік. Це дітлахи віком від 5 до 15 років. Пройшовши школу карате, спортсмени закладають собі хороший фундамент на майбутнє.
Багато з випускників наші працюють у силових структурах. То це є показником того, що ми якраз готуємо до реальних поєдинків, до реальних життєвих ситуацій, там, де треба боротись і захищати нашу вітчизну.